Виконуємо практичне завдання до параграфу тринадцять за підручником інформатики п'ятий клас авторського колективу Корнієнко, Крамаровська, Зарецька дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо браузер. Я буду використовувати браузер Google Chrome та перейдемо на сайт Словопедії. Можна даний сайт знайти через пошук або ввести адресу даного сайта. Давайте перейдемо на англійську мову та в рядок адреси введемо адресу сайту slovopedia крапка org крапка ua. Натискаємо клавішу Enter. Бачимо, які ось тут є словники та енциклопедії. І відкриємо універсальну словник енциклопедію. УСЕ. Та знайдемо інформацію про слово гривня. Виберемо літеру Г. Почитайте про гривню. Вернемося на головну сторінку сайту та відкриємо словник «Крилаті вислови». Знайдемо вислів про крапля камінь точить. Також почитайте. Тепер відкриємо тлумачний словник з інформатики та інформаційних систем для економістів. Вибираємо інші словники. Знайдемо визначення поняття веб, поняття словник, поняття навчання дистанційне, поняття мультимедіа. Тепер відкриємо словник «Власні імена людей» та знайдіть інформацію про власне ім'я. Я шукаю своє, а ви шукайте своє. Зі словопедією ми всі завдання виконали. Тепер нам потрібно буде перекласти деякий текст за допомогою програми перекладача Мета. Давайте відкриємо сайт Мети, знайдемо його через пошук. Введемо ключові слова перекладач Мета, натискаємо клавішу Enter. І ось це адреса даного перекладача, даного сайта. Перекладемо слово комп'ютер.
Перекладаємо з української мови, але я перекладаю на англійську. Ви можете вибрати якусь іншу мову з наявної, ту, що ви учите в школі. Натискаємо кнопку «Перекласти», бачимо переклад комп'ютер. Перекладемо ще слово мережа. Network. Тепер відкриємо сайт Вікіпедії. Саме перше посилання це і буде сайт Вікіпедія. Та знайдіть інформацію про власне місто чи село. В рядок пошуку у Вікіпедії введіть інформацію про місто чи село, яке ви хочете знайти. Я буду шукати про Луцьк. Перегляньте дану інформацію та дослідіть, чи можна довіряти даній інформації. Про Луцьк довіряти можна. Тепер потрібно відкрити сайт дитячої бібліотеки вашого міста чи області. Я буду шукати дитячу бібліотеку в місті Луцьк. Перше посилання – це посилання у Facebook даної бібліотеки. Але тут є посилання на сайт даної бібліотеки. Відкриємо дане посилання. Перейдемо в розділ «Каталог». І нам потрібно було б знайти твір, який ви зараз вивчаєте на уроках української літератури. Ну, але бачимо, в даному каталозі творів немає. Давайте знайдемо твір на якомусь іншому сайті. Я буду шукати твір Леонід Глібов «Хто вона?». Ви, звичайно, можете шукати щось інше. Ось це даний твір. Закриємо браузер, завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!